Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо роботу із задачами на різнецеве порівняння. Для початку усний рахунок. Порахуй від 3 до 8. Порахуй від 0 до 5. Порахуй від 4 до 9. Рахуємо в зворотньому порядку. Порахуй від 10 до 5. Рахуй від 9 до 4. Порахуй від 7 до 2. Час перейти до роботи в посібнику. Тож відкриваємо його на сторінці 24. І одразу розпочнемо з самостійної роботи. Постав відео на паузу, обчисли значення виразів в завданні 1, а коли закінчиш обчислення, повернись до перегляду. Разом перевіримо результат. Що ж, давай перевіряти. Звір свої відповіді з відповідями на екрані. Чи все вийшло? Тоді ми рухаємося далі і перейдемо до завдання 2. В цьому завданні у нас є дві задачі. Доповни короткий запис та схему задачі. Запиши розв'язання та відповідь. Прочитаємо задачу з буквою А. У пташиному хорі співало 8 солов'їв і 5 зябликів. Наскільки більше солов'їв, ніж зябликів, співало в хорі? Придивимось уважно до нашої задачі, адже саме там у нас є всі відомі нам дані. В задачі нам сказано, що було 8 солов'їв і 5 зябликів. І ось тепер доповнимо, допишемо короткий запис нашої задачі. Скільки ж було солов'їв? 8. А скільки було зябликів? Зябликів було 5. Про що запитує нас задача? Наскільки більше солов'їв, ніж зябликів? А тепер перейдемо до схеми нашої задачі. На цій схемі ми маємо два відрізки. Один довший, інший коротший. Як думаєш, які числа до яких відрізків треба дописати? До найдовшого пишемо більше число, тобто 8, а до коротшого менше число, тобто 5. Що означає знак питання? Невідоме число, шукане дане, що нам треба знайти. Це невідоме число є різницею між двома числами, між двома відрізками. Як можна дізнатись, наскільки одне число більше за інше? Так, від більшого числа відняти менше. Так ми дізнаємось різницю між цими числами. Складемо і запишемо розв'язання задачі. Від більшого числа 8 віднімаємо менше число 5. Запиши розв'язання задачі та обчисли його. Тож 8 мінус 5 дорівнює 3. Даємо відповідь на запитання задачі. Наскільки більше солов'їв? Солов'їв на 3 більше. Обов'язково запишемо нашу відповідь. Перейдемо до завдачі з буквою Б. Для початку прочитаємо задачу. Для спортивного залу купили 10 скакалок, і 6 обручів. Наскільки менше купили обручів, ніж скакалок? Доповнимо короткий запис задачі. Скакалок було 10. Запишемо це. А скільки було обручів? 6. Також запишемо. Яке запитання в нашій задачі? Про що нас питають? Наскільки менше обручів, ніж скакалок? Звернемось до схеми нашої задачі. Знову два відрізки. Один більший, один менший. Запишемо числа до потрібних відрізків. До більшого відрізку пишемо більше число, а до меншого менше. Невідомим залишається частинка великого відрізку. Різниця між цими двома відрізками і різниця між двома числами. А щоб знайти таку різницю, треба від більшого числа відняти менше. Запиши розв'язання цієї задачі самостійно. Я також запишу розв'язання, а ти перевір, чи правильно я це зроблю. Щоб дізнатись, наскільки менше обручів, треба від 10 скакалок відняти 6 обручів. І ми дізнаємось різницю між ними. Різниця 4. Тож обручів на 4 менше. І ми з тобою правильно обчислили обидві задачі. Молодці? Молодці! Тож давай трохи відпочинемо та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
І після чудових танців повертаємось до роботи у посібничку. Перейдемо на сторінку 25. Тут нас також чекають задачі. Мама купила 8 бананів, 4 апельсини і 3 лимони. Давай, щоб не плутатись, зараз олівцем підкреслимо кожне число в задачі. 8 бананів підкреслимо лінією. 4 апельсини.
Три лимони також підкреслимо, щоб ми не плутались в числах. А ось тепер розв'яжемо задачу. Спочатку ми розв'яжемо задачу А. До короткого запису треба вписати потрібні числа. Подивись на підказку, яку ми підкреслювали в самій задачі. Апельсинів 4, а бананів 8. Придивись до короткого запису задачі. Про що нас запитують? Наскільки більше бананів, ніж апельсинів? Правильно. Щоб дізнатись, наскільки більше, треба дізнатись різницю між числами. Різниця – це віднімання. Віднімаємо від більшого менше. Тож від 8 нам треба відняти 4. 8 мінус 4 дорівнює 4, правильно. Тож, наскільки більше бананів, ніж апельсинів? На 4 більше. Не забуваємо записувати відповідь нашої задачі. Перейдемо до задачі Б. І знову треба доповнити короткий запис задачі. Користуємося підказкою, підкресленнями. 3 лимони і 4 апельсини. Про що запитується у нас задачі? Наскільки менше лимонів, ніж апельсинів? Питання «наскільки менше» змушує нас шукати різницю між числами. Різниця між числами – це віднімання. Віднімаємо від більшого числа менше число. 4 зменшуємо на 3.
4 зменшити на 3 дорівнює 2. Не 2. Тоді 5. Тоді 1, раз ти правильно обчислив чи обчислила це розв'язання. Даємо відповідь на запитання задачі. Наскільки менше лимонів, ніж апельсинів? На 1 менше. Для цього завдання нам знадобиться лінійка. Якщо тобі потрібен час, щоб її приготувати, постав відео на паузу. Коли приготуєш лінійку, повертайся до перегляду. Виміряй довжини відрізків і знайди довжину всієї ламаної. Придивись уважно. Наша ламана лінія складається з відрізків. Тож виміряємо кожен і запишемо його довжину. Розпочнемо з ось цього відрізку, який я позначила червоним кольором. Поміряй цей відрізок в посібнику. Запиши результат в порожню клітинку поруч. Тепер міряємо довжину другого відрізку. Записуємо результат в порожню клітинку над відрізком. І міряємо третій відрізок. Результат вимірювання також записуємо в порожню клітинку. Давай звіримо довжини відрізків. Перший відрізок 3 см, другий 4 см і третій відрізок 2 см. Так, наші вимірювання співпадають. А тепер знайдемо довжину всієї ламаної. Як ти думаєш, що для цього треба зробити? Щоб дізнатись довжину всіх відрізків разом, додаємо, звичайно, додаємо всі числа, які ми наміряли, і записуємо їх в клітиночках під ламаною лінією. До 3 ми додамо 4, а потім додамо ще 2. Запиши цей вираз в посібник та обчисли його самостійно.
Скільки у тебе вийшло? 3 додати 4 буде 7, а 7 додати ще 2 буде 9. Тож довжина всієї ламаної 9 сантиметрів. Обов'язково дописуємо одинички вимірювання довжини. І це завдання виконано також. А зараз ще одна самостійна робота. Постав відео на паузу і виконай завдання 5. Уважно прочитай кожне завдання біля червоної крапочки. Склади і запиши в клітинки вираз та обчисли його. Коли ти закінчиш виконувати це завдання, повернись до перегляду. Перевірки не буде. Сфотографуй свою роботу після уроку і обов'язково надійшли її вчителю. І саме тоді ти дізнаєшся, чи вдалося правильно виконати це завдання. А ми тим часом переходимо до останнього завдання в нашому посібнику з математики. Для цього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Посередині синя риска. Розмалюй ліворуч від риски конус в жовтий колір. Розмалюй праворуч від риски піраміду в червоний колір. Подивимося, як треба було виконати це завдання. Раз, два, три. Саме так треба було розфарбувати ці чудові фігури. А нам час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи, можливо, ти нічого не зрозумів та не зрозуміла?
Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!